Вони не, не змогли приїхати.
На засідання правління були запрошені редактори районних газет, студенти факультету журналістики Житомирського державного університету імені Івана Франка, представники облдержадміністрації.
Інший день читати бути присутніми. Твори Сергія Володимировича, я сказав, має прийти. Пропозиція розпочати редакційні проблеми.
Відбувалося правління за участю голови обласної журналістської організації Миколи Роя.
Я думаю, що на столі лежить проект, як він зараз називається.
Перед розглядом питань, винесених на засідання правління, відбулося вручення посвідчень новим членам Національної спілки журналістів України та відзначено цінним подарунком ведучу програм Житомирської державної телерадіокомпанії Антоніну Тугас з нагоди ювілею. Одне з основних питань, яке розглядалося на засіданні, про роль первинних журналістських організацій у перспективах розвитку та реформування комунальних друкованих засобів масової інформації області у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Доброго без поганого. Чому проти? Утримався.
Відзначалося, що органи влади на місцях взагалі не цікавляться проблемами журналістських колективів та редакціями районних комунальних газет.
Боротьба з корупцією ніколи не в районі катастрофа, але поміж
Угоди, які складені щодо висвітлення діяльності органів влади, не виконуються.
дуже наступає Рада Європи. Е, обов'язково одним із перших стоїть питання, що все-таки роздержава. І наступному року обов'язково питання це буде вирішено. Процес, ви знаєте, це буде десь в межах двох років повинні роздержавити всі газети.
На засіданні було озвучено звернення Національної спілки журналістів України до органів влади та політичних партій, а також підтримано рішення секретаріату щодо створення фонду підтримки журналістів, які виїхали із району бойових дій і зараз перебувають у скрутному становищі.
Також
На правлінні обласної журналістської організації було встановлено щорічну премію та проведення конкурсу імені Володимира Кричанського за найкращі публіцистичні виступи. Розпорядниками премії виступили фонд «Заложники Чорнобиля» та обласна організація Національної спілки журналістів України. На засіданні були також розглянуті питання прийому у ряди спілки журналістів та передплату на журнал «Журналіст України».
ситуація дуже напружена, важко йде передплата, важко, важкий рекламний ринок, і в деяких редакціях навіть є заборгованість, хай незначна, там місяць-два, але таки є, по зарплаті. На жаль, наскільки це ми зрозуміли, з моніторингом, ми проводили такий моніторинг в усіх редакціях, місцеві органи влади, адміністрація районну, адміністрація, районні ради, міські районні ради мало цікавляться зараз, як виживають редакції, які в них проблеми. І навіть на рівні області останнім вже, напевно, з рік ніхто з керівників області не зустрічався з редакторським колективом, я вже не кажу, побували безпосередньо в якихось колективах редакцій.